Я Artem Minecraft, і сьогодні я буду виживати в Майнкрафті, але з кожним рівнем досвіду моя сила буде збільшуватися. Давайте для початку добудемо дерево, для того, щоб зробити перші інструменти собі. Та будемо якось розвиватися вже й до кам'яних ресурсів. Так, мені пот... я вже зробив собі кам'яну кір- кірку, та мені потрібно знайти десь собі камінь, для того, щоб зробити вже кам'яні інструменти. Треба якусь печеру знайти, може ще там і залізо буде. Так. Поки що я нічого не бачу, але скоро я, можливо, знайду якусь печеру. А стоп, я ж можу просто прокопатися вниз і там буде камінь. Так. Робимо собі кам'яне, кам'яне кайло і кам'яний меч. І добуваємо верстак. Треба десь тварин знайти, а то... А то мій голод буде все збільшуватися. Я вже добив собі перший рівень досвіду, і у мене вже сила друга з'явилася. Це дуже добре, тому що я тепер зможу вбивати деяких монстрів майже за один удар. Так, я тут знайшов якусь печеру, і треба її облутати, там залізо може бути. Ой-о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 й. Так, а, треба вбити цих ендерменів, може мені ці ока випадуть. Так, треба на них дивитися і, можливо, вони на мене загрисують. Я вбив ендермена, але з нього, на жаль, нічого не випало. Так, там іще якийсь прохід, треба теж туди піти, мабуть.
А ні, тут нічого немає. Ну тоді треба шукати нові печери. О, залізо, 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 я залізо знайшов. Ура. Ура, ура. Може, ще десь є? Ні, воно лише одне, блін. Але там ще якісь великі печери є. О, ще залізо, ще залізо, ще. Там ще якісь великі печери є, але я ще туди боюся ходити, бо в мене немає їжі, і в мене немає... В мене мало чого. Багато чого немає, точніше. Так. Хоча б залізо на залізний меч вистачить. Треба десь переночувати, а то вночі дуже багато монстрів. Так, у мене вже шоста сила, тому що в мене вже п'ятий рівень досвіду. Але треба більше. Хоча я вже деяких монстрів зможу... Ну, не деяких, а багатьох монстрів вже зможу вбивати з одного удару. Я думаю, я вже готовий лутати печеру. Тому давайте підемо її залутаємо, ту іншу. Цю от. Так, павук. Я його з одного удару навіть кам'яним кайлом убив. О, залізо, я бачу залізо. Так. Шість заліза у мене є. Так. Я навіть ендермена з одного удару бив. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Треба акуратно, треба дуже акуратно. Монстрів тут все-таки багато дуже. Так.
О, ні, ні, я чуть не, я чуть не помер, я майже не помер. Я, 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 я зараз помру скоро, так. Ні, ні, ні. Ще б трохи я помер, ще б трохи я помер. Ні. Фух, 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 фух. Фух, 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 фух. Скільки тут зомбі, скільки тут зомбі. Це жах просто. Ну, а на цьому відео закінчується. Всім пока.